Я вважаю, що працювати треба тільки так. Волонтери повинні працювати разом з небайдужими людьми, які допомагають, і робити це у зв'язку у тісній такій, знаєте, спарці з військовим комісаріатом, тому що ці люди, вони реально знають стан справ, що відбувається, кому потрібна допомога, кому вона потрібніша, ніж іншим. Стосовно громадської приймальні, от штабу юридичної підтримки, я сказав би, що за оці, за оцей тиждень чи два з часу останньої прес-конференції вдалося систематизувати роботу по тим проблемам, які є, вдалося вникнути в них серйозно, вдалося виробити механізми, як краще вирішити ці питання. Я звернувся буквально до кожного чиновника, які займаються наданням цих пільг. І я хочу попередити всіх чиновників, які цим займаються, про, про їх відповідальність за оперативність надання такої допомоги, за оперативність виготовлення документів. Тому що, ну, ви знаєте, це просто, ну, аморально робити це не згідно з законодавством і затягувати цей процес, тому що хлопці воюють. Наступне питання, яке дуже важливе, я його вже е, називав, це виділення, це квартирний вопрос, це житлові умови для військовослужбовців, особливо сімей загиблим. Я знову ж таки направив листа е, до Яценюка, до Кабміну е, з такою пропозицією. У нас є військовий дім, який ще не добудований, на маршала Конєва шістнадцять дріб сімнадцять. Його коштує добудувати, ну, декілька мільйонів гривень. Так от я вважаю, що його можна було б добудувати, і там є десятки квартир, які би могли отримати як сім'ї загиблих, так і ті військовослужбовці, які перебувають у зоні АТО і є на черзі е, по, на отримання квартири. Я думаю, що деякі навіть роками або десятиріччями. Я особисто знаю деяких людей, які навіть служать в третьому полку, які по двадцять років, наприклад, перебувають на квартирному обліку. Я вважаю, що це, це неправильно.
Я думаю, що започаткування саме таких зустрічей є досить важливим і актуальним на сьогоднішньому етапі. Найактуальніше питання дійсно це житло. У нас відбулася зустріч робоча з Андрієм Олександровичем нещодавно, на якій ми підняли це питання, тому що, маючи такий будинок, сімдесят квартир недобудованих і Відповідно, невелику потребу в коштах, як я вважаю, можна було це питання вже давно якби вирішити. І добре, що знайшлася людина, яка відгукнулася і включилася активно в ці процеси, маючи такий статус, відповідно, змогла повпливати на державному рівні, і, відповідно, я думаю, на місцевому рівні теж зможе, якщо буде потреба така, надати допомогу. Наступне – це соціальні виплати. Ну, на сьогоднішній момент ми вже е, виплатили двадцять, двадцяти двом членам сімей загиблих, загальна сума чотири мільйона вісімсот сімдесят дві тисячі. Ці гроші, звичайно, вони вже не вернуть назад людей, яких вже немає, але вони будуть хоч якоюсь матеріальною допомогою е, тим сім'ям, які залишилися без годувальників. Дуже багато потребують допомоги сім'ї загиблих військовослужбовців, в тому числі в плані юридичних консультацій. І дуже приємно дійсно, що є такий центр утворений, який цю допомогу надає, тому що, ви знаєте, зараз звернутися до любого юриста в нашому місті, це коштує певних грошей. Да. А тут без, безкоштовно, безоплатно, вчасно і кваліфіковано. Це дуже приємно.
Нам досить сильно допомагають пересічні громадяни, приватні підприємці. І лише завдяки ось цій спільній дії, що ми об'єдналися, нам вдається щось зробити. Хочу подякувати всім кіровоградцям, всім нашим підприємцям. Досить таки, мабуть, подією <laughs> значною там в міру позитивних і деяких нюансів. Це була передача тепловізору батальйону Кіровоград, де теж всі ці організації взяли активну участь, дякуючи Андрію Олександровичу, який допоміг вже, і ми передали це. І будемо надіятися, що наша допомога, вона врятує життя. Просто вся ця допомога направлена на те, щоб врятувати життя. Адже кожне врятоване життя – це теж якийсь бій, виграний бій над смертю і над тим, що зараз відбувається.